Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Дві сторони фінансового ринку. З вами Ярослав. Сьогодні ми з вами поговоримо про те, як я тестував інфоциганські сигнали, купував різні платні чати і які висновки я з цього зробив. І хотів би з вами поділитися тим, що потрібно робити і на які моменти потрібно звернути увагу для того, аби вас не ошукали при купівлі тих чи інших сигналів. Отож, поїхали. Перший пункт – це різні точки входу. Коли я був в одному із телеграм-каналів, досить цікава ситуація траплялась. Коли сигнал публікувався, я помітив тенденцію, що постійно цей сигнал був вже на десятки пунктів в профітній зоні. Тобто точка входу, де була на скріншоті у автора, і точка входу, яка була актуальна на даний момент, вона постійно відрізнялась. І причому є одна тенденція. Відрізнялась вона завжди в такому форматі, що вона вже знаходилася в прибутковій зоні. Тобто, до прикладу, давалась точка входу по валютній парі євро-долар по ціні один двадцять п'ятдесят. Коли по такій ціні я переходив на графік, дивився, ціна один двадцять п'ятдесят вже її не було. Була ціна один двадцять шістдесят, шістдесят, шістдесят п'ять, тобто десять-п'ятнадцять пунктів вже втраченого руху. Але насправді ви нічого не втратили, просто автори цим трохи маніпулюють. І коли йде якась загальна статистика і їхня угода йде в мінусовому направленні, зазвичай у вас гірша точка входу, ви більше втрачаєте. Коли угода їхня йде в прибуток, то ви вже фіксуєте, ви можете зафіксувати вісімдесят п'ять пунктів прибутку, а вони в своїй статистиці напишуть, що в них сто пунктів прибутку. І на цьому моменті вас уже обманюють. І коли ви будете писати і питати, в чому проблема, чи я щось не так роблю, вам будуть розповідати про те, що ви просто щось не встигаєте зробити. Але ці моменти важливо фіксувати, і якщо ви таке помічаєте, зазвичай вони дають якісь точки входу і в безкоштовних своїх каналах перед тим, як давати чи продавати вам якісь віп підписки. Тому звертайте на це увагу і будьте досить обережними. Другий пункт. Немає стоп-лосу. Після публікації торгових угод вони показували ті торгові угоди, які в них закривалися по тейк-профіту чи закривалися там в безубитку чи ще якимось чином. Але ніколи не виставлялись угоди, які закривались в мінусі. Вони просто усереднюють ті угоди, які в них ідуть в мінус, і показують вам тільки хороший результат. Але ніколи не показують вам результат, в якому ви можете побачити вже мінус. І коли цей мінус наступає, зазвичай вони його ніколи не публікують. Третій пункт. Немає взагалі ніяких точок входу продажу або купівлі. Зазвичай така тенденція трапляється дуже часто на бінарних опціонах. І це якраз призводить до того, що ви можете втратити кошти. Тобто на бінарних опціонах вам в сигналі ніколи ніхто не показує і не каже, яка конкретна точка входу була у автора. Він просто пише направлення або вгору, або вниз. Це досить неправильно, тому що, напевно, коли вже йде публікація сигналу, Ціна може змінитись на пару пунктів, особливо якщо це бінарні опціони, то на них навіть ця якихось там один, два, три пункти вони можуть зіграти вирішальну роль. Автор цього каналу в себе в каналі опублікує те, що в нього прибуток, а у вас цього прибутку просто-напросто не буде. Четвертий пункт – це спекуляція на котировках. Коли ви починаєте торгувати з якимось автором, в нього все вроді би в каналі справедливо. Є чіткі точки входу, є чітко виставлений take profit, є чітко виставлений stop loss. Але брокер, на якому він торгує, він якийсь незрозумілий. Тобто, якщо ви торгуєте з якоюсь компанією добросовісною, яка вже давно на ринку, і у вас там вибиває ціна по стоп-лосу, а в нього цього стоп-лоса немає. І він себе в каналі може публікувати про те, що в нього е, спрацював take profit. Також треба на це звертати увагу. Перед тим, як копіювати сигнали, уточніть, якого, яких саме е, котирувань і яких поставщиків ліквідності вони використовують. Це вам важливо знати для того, щоб у вас не було розбіжностей. Тому що автори, вони досить часто на цьому спекулюють, розповідаючи вам про те, що різні котирування, у вас просто спрацював стоп-лосс, а у нас стоп-лосс не спрацював, вам треба там чи змінити брокера, чи просто далі цей стоп-лосс ставити. Хоча насправді в дев'яноста відсотках випадках це не так. І останній пункт – це не ведеться ніякої абсолютно статистики. Тобто, коли видається якісь торгові рекомендації, чи ті чи інші по інструментам, неважливо, чи це крипта, чи це форекс-інструменти, чи ще щось, немає чіткої статистики. Тобто автор ніколи її не веде. Це говорить про те, що він постійно заробляє виключно тільки на підписках. І всі його рахунки, вони можуть бути фейковими або предоставлені компанією в якості маркетингу. І таким чином ви просто-напросто ніколи не зможете дізнатись, чи справді в нього позитивна статистика, чи вона в нього не позитивна. Він викидує якісь свої одні угоди, які позитивні, але з цього ви не можете бачити картину цілком, тому що коли ціна йде не в ту сторону, чи коли у автора може бути якийсь збитковий місяць, він вам цього не продемонструє, адже в нього немає ніякої статистики. За цим треба обережно дивитися і завжди бути уважним. Найкраще, якщо автор публікує свої торгові рекомендації і рахунок, на якому він відкриває торгівлю на таких платформах, як M Q L п'ять, чи Myfxbook, чи інших платформах. Таким чином, ви можете подивитись, наскільки ці сигнали відповідають дійсності, чи правда вони відкриваються на реальних торгових рахунках, і коли вони даються в рекомендації вже для клієнтів. Користуючись моментом, хотів вам порекомендувати наш телеграм-канал, де в нас немає ніяких платних підписок. Ми ведемо чітко свою статистику на сервісній платформі M Q L п'ять. Ви можете побачити кожну нашу угоду, яку ми відкриваємо на наших реальних торгових рахунках. І також зможете або копіювати наші угоди з сервісної платформи M Q L п'ять, або просто дублювати їх е, по сигналам з нашого телеграм-каналу.
І зможете вже на цьому заробляти якісь кошти. Я сподіваюся, для вас це відео було досить корисним. Якщо ви в майбутньому захочете використовувати якісь платні рекомендації, дійсно є канали, які допомагають людям заробляти на фінансових ринках, але треба бути обачними. Якщо ви будете обачними, у вас не станеться ситуації, що ви просто заплатите за підписку, автор з цього заробить, а ви не просто не заробите, а ще й втратите свій капітал. Підписуйтесь на наш канал, лайкайте наші відео, я думаю, що для вас це буде корисно і разом ми зможемо більше заробити. Сподіваюсь, для вас це було цікаво. На все добре.